Перше місце, яке я буду читати, це буде Євангеліє від Івана, розділ третій, вірш сімнадцятий. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Сьогодні світ, світ, в якому живемо ми, світ, який мало чим змінився з часів, коли сам Господь ходив по ньому. Світ, який в той чи в інший спосіб йде до свого кінця. Немає вирішення певних питань. Люди покладаються на певні речі, вчення, гроші, статки, традиції, ще якісь речі. Але пам'ятаєте, коли ми тут були останній раз, моя проповідь була про те, що вони не йдуть до Ісуса Христа. Зокрема, цей вірш, якщо брати, ми читаємо тут дуже чітко. Сам Бог особисто вислав свого Сина сюди на землю. На прогулянку, на відпочинок. Ні. Він вислав його, щоб Господь Ісус засвідчив цьому світу собою. Собою. Своїм життям, своїми проповідями, своїми діями. Пам'ятаєте, люди, почувши проповідь Ісуса Христа, могли прийти і сказати: жоден з людей ніколи не говорив таких слів, які казав Ісус Христос. Ми також можемо згадати певні речі, які чинив Господь для того, щоб засвідчити, що Він є насправді Син Божий, насправді Бог в людському тілі. Що ми можемо згадати? Ми можемо згадати десять прокажених. десять відразу, коли Господь їх всіх вздоровив. Пам'ятаєте, в ті часи боялися одного прокаженого, від нього закривали місто, він не мав права наближатися. Господь здоровив миттєво десятьох. Ми можемо згадати Лазаря, друга Ісуса Христа. Ісус підняв його з мертвих. Тільки Ісус Христос міг сказати, що Він має владу прощати гріхи, Він має владу вздоровляти, Він має владу піднімати з мертвих. Бог не послав свого Сина, щоб Він світ засудив.
Сьогодні, коли відбуваються в нашому світі певні речі, ми, як люди, ми дуже швидкі, не так вдітий, не на такій машині поїхав, не так біля церкви перехрестився. Дуже багато є певних речей. Ми швидкі на осуд. Але тут ми читаємо, що сам Бог, сам Бог прийшов в цей світ в подобі тілесної людини не для того, щоб нас судити. Є місце в Слові Божому, і я сьогодні його згадував, де кажеться, що не потрібно, щоб йому хтось свідчив про людину. Ми повинні усвідомити, наскільки Бог, Ісус Христос, був близький до нас, коли Він був тут на землі. Наскільки Він близький до нас сьогодні, коли в нашій країні біда. Ми можемо відкрити книгу пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, і там є певний вірш, там говориться «За гріхи мого народу». Це писав пророк Ісая. сімсот років до приходу Ісуса Христа, сьогодні дві тисячі двадцять четвертий рік після Ісуса Христа. Майже три тисячі років тому були сказані ці слова. Але сьогодні, коли ми читаємо книжку, коли ми читаємо від себе, там сказано за гріхи мого народу, за гріхи українського народу. Він був караний на хресті. Отже, Бог, Бог знає всі наші обставини. Сьогодні велике питання, <laughs> і ми трошки обговорювали сьогодні цю тему, як ми, знову ж таки, відносимося до Бога. Чи ми приймаємо, знову ж таки, і все. О, слава Богу, що Бог мене благословив, добре, що Бог мені дав, добре, що Бог мені допоміг. Або ми насправді усвідомлюємо, хто такий Божий Син. Заради чого Він залишив славу небес? Чому Він прийшов сюди на землю? Для чого Він так тяжко постраждав? Що я можу запропонувати за себе Богові? В який спосіб я можу отримати спасіння і примирення з Богом? Як мені потрапити на небо?
Це важливо. Важливо сьогодні, дуже важливо. Кожного дня важливо. Якщо Бог дасть завтра мати день, важливо. Важливо прийти в правильні стосунки з Богом. Важливо примиритися з Богом. В який спосіб ми можемо примиритися? Немає іншого способу, як тільки Божим Сином. Господь сказав особисто, ніхто не прийде до Отця, якщо не через мене. Не можемо ми осягнути небо своїми власними силами. Не можемо нічого дати за свої гріхи, яких маємо безліч. Але Він не прийшов для того, щоб нас судити. Написано, Бог полюбив світ в попередньому вірші. Весь світ, всіх людей. І вислав Ісуса сюди. Примусово? Ні. Він добровільно прийшов. Тому що кожен з нас Його твориво. Тому що Ісус творив нас разом з Богом. Тому що Ісус такий самий вічний, як і сам Бог. Створімо людину на образ і подобу нашу. Сьогодні важливе питання, що той, хто стоїть з автоматом і боронить країну, або той, який лежить під кущом п'яний. Чи вони насправді усвідомлюють, наскільки Бог їх любить? Чи вони насправді усвідомлюють, що Бог і його, і його створив на образ і подобу свою? На жаль, сьогодні в нашому світі безліч ненависті. Ненависті і злоби. Вона не була запрограмована Богом, але вона ввійшла в світ разом з гріхом. Разом з гріхом. І можна навести знову приклад, коли маленьку дитину не потрібно вчити, щоб вона підійшла, вас копнула, або ви їй щось сказали, вона вас щипнула, або що інше. Це є натура людська. Ми читаємо, що Божа натура – це є любов. Так Бог полюбив. І через свою любов Ісус Христос залишив славу небес. В Біблії багато про славу написано. Написано про славу людську, що люди любили славу людську більше, ніж Бога. Нічого не змінилось. Сьогодні також можновладці люблять владу, люблять славу, коли їх похваляють, що вони там щось зробили. І дуже не люблять, коли їх там ганблять.
А Бог добровільно, безкоштовно віддав свого Сина. Віддав сюди за нас і не для того, щоб нас судити. Знаєте, коли чим далі ми проживаємо наше життя, мені здається, що наші попередні вчинки, вони самі нас судять. Гріхи молодості, необачність, вони судять нас. Тому що гріх має наслідок. Той, хто вживає алкоголь, він хворіє. Хто вживає наркотики, він хворіє. Хто ще там щось, знову ж таки хворіє. І Біблія вчить, що якщо ви не хочете слухати Бога, то, то насправді ви всі хворі. Бог бажає нам кращого. Бог бажає нам викуплення. Але щоб через нього світ спасся. І ми знаємо, що безліч разів до хворих, безнадійних і так далі Господь завжди говорив: твоя віра спасла тебе. Не добрі справи, не якісь служіння, так далі, тому подібне. Ні. Все це добре. Все це добре. Але все це перекреслює, одним реченням перекреслюється. Це наші справи. Бог бажає наше серце, не діла наших рук. Послання до євреїв, перший розділ, перший і другий вірші. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків. А в останні ці дні промовляв він до нас через Сина Свого, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. І багато людей можуть, читаючи ці слова, говорити, та то було говорено там в старі часи і колись там до ізраїльського народу, до євреїв. Ні? Сьогодні дві тисячі двадцять четвертий рік на дворі, і ми читаємо ті самі Божі слова, в яких сказано, що колись, колись до приходу Господнього багатьма способами промовляв Бог до тих, що жили колись. Через пророків, через певні речі, які відбувалися, через пророцтва і так далі. Бог промовляв. Сьогодні, сьогодні, коли люди надто мудрі, я би сказав, все знають, все бачили, написано в останні ці дні.
І є скептиків досить багато сьогодні в світі, які кажуть, та про що ти говориш, які останні дні? Але я вам кажу, ми не знаємо. І в Слові Божому написано, що ніхто не знає, крім самого Бога. Ніхто з нас не очікував, що почнеться війна. Вчора Жил мені каже на цвинтарі, де ми ходили дивитися, де хлопці лежать, вже світ ніколи не буде такий, як був до цього. І це правда. Ніколи вже не буде. Тому що надто багато змінилося всього. Причому змінилося миттєво. Миттєво. Промовляв до нас через Сина. І сьогодні Він промовляє до нас через Сина. Хто ще не спасений, хто ще не знає, де він проведе вічність, це дуже важливо. Тому що на кону питання душа. Душа. І ми знаємо чітко, Слово Боже говорить, Бог особисто промовляє. Є лише два місця, де ми можемо провести вічність. Якщо ми оберемо Ісуса Христа, того, який не прийшов нас судити, але прийшов нас виправдати і дати нам вічне життя через свою смерть, через свою загибель, то тут написано, що сам Бог настановив його за наслідника всього. Всього. Не буде Америки, не буде Китаю, не буде нічого. Буде Боже Царство, Боже Царство, небеса, де люди будуть проводити вічність і будуть хвалити Бога за спасіння, за Ісуса Христа, де сам Господь Ісус буде світити замість сонця, і ті, хто повірили в Нього, проведуть з Ним вічність, всю вічність будуть славити Його. І ми знаємо, там написано, нема сліз, нема горя, немає нічого поганого. Або, або ми не попадемо туди, тому що ми відмовились. Відмовились. В Слові Божому є написано, що чули всі, але не всі відкликнулись. Сьогодні зал напівпустий. Але Бог знає кожен, чому прийшов сюди. Той, хто приділив Богу увагу сьогодні, написано, що Його Слово, воно не мине безслідно. Бог обов'язково вас благословить за те, що ви тут і слухаєте Його Слово. Сьогодні можна слухати музику, дивитись фільми і так далі, але ви вибрали Віддати належне Богові. Бодай в такий спосіб. Бог сьогодні шукає. Шукає душу, яка ще не спасенна. Шукає душу, яка не певна, де вона проведе вічність. А Бог пропонує провести вічність з ним в небі. Як я вже сказав, не через добрі ваші справи, не через те, що ви добра людина, добрий сусід і так далі. Через те, що ви вірите, що Ісус Христос помер за вас. Отже, наслідник всього, що ним і віки Він створив. Ми повертаємось до того, що почали. Створімо людину на образ і подобу нашу. Коли лише творилася наша вселенна, земля і все інше, і як вінець творива людина, Господь Ісус вже був. Він вічний, як сам Бог. Ми жилом зупинялися біля джерела сьогодні, я набирав воду і дивлюся, була скошена трава, і вона знов проросла. І Слово Боже каже, що ми подібні на цю траву. Проростає, розцвітає, в'яне і щезає. Але трава виросте знов. Трава виросте знов. Дерева дадуть свій плід. Нас може вже не бути. І як написано у Слові Божому, з того можемо ми пізнати Бога. Бог вічний. Бог вічний. А ми тимчасові. Саме тому сьогодні важливо задуматись, де я буду. Де я буду проводити вічність. Бог заради мене прийшов, залишив славу небес, пішов на хрест, на страждання і муки, щоб виправдати мене з моїх гріхів, щоб очистити мене від моїх беззаконь. За гріхи мого народу, пише Ісая. За гріхи мого народу, кажу я сьогодні. Він мучений був. За мої гріхи. Як на рахунок ваших. На закінчення хочу прочитати один псалом. А далі кожен повинен собі задуматися. Псалом другий ми будемо читати. Також книга Старого Заповіту, давня, але стосується нас сьогодні. Говорить про наш світ, про тих самих людей, про тих самих царів, можновладців і так далі. Про тих самих, які думають, що вони, вибачте, зловили нога, Бога за ноги. Але ні. Бог є вічний, а ми тимчасові. Чого то племена бунтують, а народи задумують марне? Земні царі повстають, і князі нараджуються разом на Господа та на його помазанця.
Позриваймо ми їхні кайдани і поскидаймо із себе їхні пута. Але той, хто на небесах пробуває, посміється. Владика їх висміє. Він тоді в своїм гніві промовить до них, і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, на святу гору свою. Я хочу звістити постанову, промовив до мене Господь, ти мій син, я сьогодні тебе породив. Жадайте від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє аж по кінці землі. Ти їх повбиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд гончарський. А тепер помудрійте, царі, навчіться ви, судді землі, служіть Господеві зі страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється. В Слові Божому написано, що кожен, хто покладає надію на Господа, не буде засоромлений. Тому нехай Господь благословить. Якщо ви не спасенна людина, сьогодні ви прийшли сюди послухати Євангелію. Бог обіцяв, Бог клявся, що Він ніколи вас не залишить і не покине. Якщо ви приймете Його по вірі. Якщо ви визнаєте, що ви грішник і потребуєте Господнього спасіння, Господнього заступництва, що ви є безпорадні в питанні спасіння, не можете ви собі зарадити. І гріхи ваші більші, ніж ви собі можете уявити, ніж ви можете нести. Він казав, щоб ви віддали цей тягар йому. І він розділить його з вами, поможе донести. Хай Господь благословить вас ось цими словами: блаженні усі, хто на нього надіється. Дякую.